Для проведення цього дослідження нам знадобляться розчин гідроген пероксиду, перекис водню, манган 4 оксид як каталізатор, лабораторний штатив, пробірка, газовідвідна трубка, шпатель, колба для збирання кисню. У пробірку наливаємо розчин гідроген пероксиду і фіксуємо пробірку в затискачі на штативі під кутом. У пробірку додаємо дрібку каталізатора манган 4 оксиду. Закриваємо пробірку корком із газовідвідною трубкою. Підставляємо колбу для збирання газу так, щоб трубка була занурена до дна колби. У пробірці відбувається реакція. Продуктами реакції є вода і кисень. Вода залишається в пробірці, а кисень збирається в колбі. Манган 4 оксид є каталізатором, що пришвидшує реакцію розкладання, але сам у реакції не витрачається. Він залишається в пробірці у вигляді темної суспензії. За кілька хвилин акуратно прибираємо колбу і закорковуємо її. Цей кисень можна використати для подальших експериментів.